Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, за народ України, за нашу владу. Просіть милості в Бога, щоб Бог дав мудрості нашій владі, як правильно керувати нею і приймати закони такі, які угодні Богові, щоб вони не протиречили, не протиречили Біблії. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю для того, щоб померти за нас і воскреснути, для того, щоб нас примирити з Богом, для того, щоб люди не потрапили до пекла, щоб ми не несли покарання за свої гріхи. Тому що кожна людина грішна, нема праведного ні одного. І прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Є книги добра і зла, є книги, які, напи... які пишуться все, що ми робимо, всі наші думки, все, що є тайне, Бог все бачить, все буде явне. Що людина посіє, та й пожне. Люди не можуть уникнути зустрічі з Богом. Чи вірує людина в Бога, чи не вірує, чи вона атеїст, чи вона комуніст. Бог є, і Бог нас створив. І єдине, що може нас наблизити до Бога, це жертва Ісуса Христа. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання. Господь Ісус, Він воскрес третій день ради нашого оправдання. Ісус Христос, Він задовольнив Божу справедливість своєю смертю, і Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Багато людей святкують Різдво, Пасху, але мало хто знає, що це значить, для чого Ісус приходив на цю землю, що таке Пасха. Читайте Слово Боже, там написано про це. Господь Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». І апостол Павло сказав, що Бог є один і один посередник між людьми і Богом, чоловік Христос Ісус. Немає іншого шляху до Бога, як тільки через Христа. Хтось думає, що можна оправдатися, роблячи добрі справи. Я не кажу, що не потрібно робити добрих справ. Потрібно. Якби всі люди були добрішими, світ би був добріший. Але добрими справами ми не спасаємось. Хтось думає, треба заплатити кошти.
Побудувати церкву, палити свічки, платити комусь гроші, щоб за них молилися. Но Богові це не потрібно. Богу потрібно наше щире, розкаяне серце, смирене перед Богом, щоб ми покаялися і вірили в Його Сина Ісуса Христа і прийняли дар життя вічного. Дорогі люди, Бог любить людей, але Бог є добрий і справедливий, а ми є грішні. І по справедливості Божій ми маємо нести покарання. Но якщо людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа, Бог її простить. Тільки завдяки жертві Христа. Тому, дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Покаятись – це визнати свої гріхи перед Богом, визнати себе грішним, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Нам кожному є за що просити прощення. Ми щодня робимо той чи інший гріх, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но якщо людина щиро вірить в Христа, кається в своїх гріхах, не відкидає жертву Христа, Бог її прощає. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Я все це говорю, дорогі люди, тому що Бог спас також і мене. Він звільнив мене від самогубства, від залежностей, дав нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Живіть згідно Євангелії, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Гарного дня і щасливої дороги. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.